Всім привіт! З вами я, Lana, і хочу привітати вас з осенем, з Мабоном, з Днем осіннього рівнодення. І на честь цього свята порада від вищих сил. На що тобі зараз треба звернути увагу найперше. Покажіть руну. А тобі треба звернути увагу якраз і на зв'язок з вищими силами. Можливо, ти останнім часом про це думаєш. І думаєш, як би налагодити цей зв'язок, що потрібно зробити. Тут треба вистроювати свій енергетичний канал. Цей зв'язок, він, можливо, не давався тобі, але зараз, зараз твоя інтуїція тобі підказує, що прийшов той час. Ти готовий, ти відчуваєш собі цю готовність і ти відчуваєш, що це саме твій канал. Можливо, навіть якийсь щасливий випадок тобі допоможе це зробити. І ти почнеш свій рух далі. Можливо, у жречестві ти почнеш свій шлях, це тоді, коли налагоджуєш енергетичний зв'язок, канал і постійно спілкуєшся зі своїм Богом, зі своїми вищими силами. І тут ритуали, тут обряди, тут все те, що може принести вам з вашим Богом обоюдну користь, енергетичну користь, енергетичний обмін. І зараз вищі тобі натякають, що прийшов той час, зверни свою увагу на свою інтуїцію, вона тобі вже деякий час підказує, що потрібно робити. А далі тобі відкриється дорога, і ти зможеш вільно і швидко, швидко рухатись без перешкод, швидко, швидко реагувати, приймати рішення. Але для початку встанови енергетичний зв'язок саме з тим Богом, з тою вищою силою, в яку ти віриш, якій ти довіряєш. Так. І це твій успіх. Це якесь доволі енергетично сильне божество, сонячне, в ньому багато енергії. І <clears throat> ти відчуваєш, що це саме воно, це саме те, що тобі потрібно. Тож слухай свою інтуїцію.